Вітаю всіх підписників і гостей каналу UK-ПК. Доброго часу доби. І в сьогоднішньому відео я розповім вам про те, як створити сайт на конструкторі сайтів Google Sites. Справа в тім, що історія така. Я помітив, що поки мій YouTube канал не пройшов верифікацію, я не можу через правила YouTube залишати посилання на програми, на які я роблю огляди. Тому я вирішив створити сайт і, власне кажучи, вже на сайті публікувати ці програми. І я вирішив поділитися з вами процесом створення цього сайту, тому що в інтернеті дуже багато таких відео саме про те, як створити сайт на конструкторі сайтів від Google, але там не розкриті певні моменти. Тому я вирішив створити власне відео, поділитися власним досвідом, і я думаю, що це буде корисно. Для того, щоб почати створення сайту, нам потрібно зайти в браузер. І пишемо в пошуковику слово Google. Заходимо в Google, власне кажучи. Нам потрібно, щоб був створений вже аккаунт Google. Я думаю, як його створити, ви розберетеся. А якщо ні, то в інтернеті таких відео просто маса. Натискаємо на меню. Обираємо Google Диск. Натискаємо Створити. Вибираємо пункт Більше і Google Сайти. Відкривається конструктор. Перше, з чого я рекомендую розпочати, це натискаємо Налаштування. Переходимо до пункту Зображення бренду. І додаємо логотип. Натискаємо Додати. Я вже підготував тут папку зі всіма матеріалами, які нам потрібні для створення сайту, щоб зекономити час. Обираю логотип. Обираю основну кольорову схему. Це буде синя. Спускаюсь нижче. І натискаю Додати значок веб-сторінки. І обираю, власне кажучи, значок веб-сторінки. Обрали. Тепер нам потрібно, ми можемо вже закрити це меню. А далі ми можемо назвати наш сайт. Ось тут ми вводимо назву, яка буде відображатися тільки адміністратору, тобто в адмінпанелі. А нижче вводимо ту саму назву, а вона дублюється. Тобто назва, яка ось тут, дублюється і тут, вона буде вже видна для всіх користувачів нашого сайту. Далі нам потрібно обрати зображення так званого колонтитулу, тобто верхнє зображення сторінки. Натискаємо зображення, натискаємо Додати і обираємо зображення колонтитулу. Далі нам потрібно вписати заголовок сторінки. Я, звісно ж, його просто вставлю. Оберемо десь, мабуть, 30-го, думаю, буде достатньо.
Робимо його жирним. Тепер міняємо колір тексту. Колір тексту я хочу, щоб тут він був білий. Ось так. Білий колір тексту. 30 розмір. Думаю, цього буде достатньо. Але в нас затемнена картинка. Мені таке не підходить. Тому я натисну ось цей значок, щоб картинка у нас була світлою. Ось. Картинка в нас тепер світла. Я забув зробити ще одне налаштування. Повернемось до налаштувань, власне кажучи, сайту. Нам потрібен ось цей пункт, колір меню, і зробити його також білим. Ось верхнє меню, як ми бачимо, стало білим. Далі, власне кажучи, ми переходимо до заповнення сайту. Переходимо в розділ «Вставка» і натискаємо текстове поле. Воно з'являється ось тут. Вводимо назву, яку я щойно скопіював. 28 розмір — це забагато. Я зроблю його ось 24-м, скажімо. І, мабуть, що в даній ситуації жирним його робити не буду. Мабуть, що зроблю його вирівнювання по центру. Так. Так буде добре. Тепер, слідуюче, що нам потрібно зробити, ну, в даному випадку, в конкретному моєму випадку, я спускаюсь нижче і знаходжу пункт «Роздільник». Натискаю на цей пункт. Як ми бачимо, лінія роздільника тут уже з'явилась.
І далі я хочу розкрити особливості даного конструктору, а саме внутрішньої системи пошуку на самому сайті. Справа в тому, що пошук тут зроблений таким чином всередині сайту, що він враховує тільки текст і сторінки. Якщо зараз ми почнемо додавати посилання на ось цю сторінку, додавати посилання з Google диску на ті файли, які нам потрібні, тобто вже заповнювати сайт, то потім ці програми не будуть відображатися в результатах пошуку, власне кажучи, на самому сайті, коли ми будемо шукати щось всередині сайту. Для того, щоб вони відображалися, кожна окрема публікована програма мусить бути на окремій сторінці. Таким чином ми досягаємо того, що система пошуку буде враховувати і наші програми. Саме це нам і потрібно. Натискаємо кнопку «Готово». Сторінка в нас готова. І саме на цю сторінку ми будемо потім уже додавати посилання на програму, яка нам потрібна. Але дана сторінка в панелі навігації нам не потрібна. Тому ми натискаємо ось три крапки і натискаємо «Вилучити з панелі навігації». Ось, як ми бачимо, дана сторінка в нас пропала. А зараз я хочу ще створити на даному сайті зверху, ось тут, де меню сторінок, посилання на свій YouTube канал. Власне кажучи, на якому ви зараз і дивитесь це відео. Я натискаю «Створити».
Створити посилання ось таким чином. Дана галочка обов'язково, щоб стояла. Це, як то кажуть, правила доброго тону в інтернет-дизайні, що всі зовнішні посилання, які є на вашому сайті, повинні відкриватися на окремому вікні, на окремій вкладці. І як ми бачимо, дане посилання з'явилося в нас отут. Головну сторінку в даному конкретному випадку мені потрібно переіменувати. Я натискаю три крапки, натискаю властивості. І перейменовую дану сторінку. Сторінку я перейменував. І далі переходимо до наступного етапу. Наступним етапом переходимо на сторінку програми. І я хочу, щоб оце тло, яке знаходиться під назвою нашого розділу, було іншим кольором. Я натискаю ось палітру. Вибираємо синій колір. А текст, відповідно, як ви вже здогадалися, ми зробимо з вами ось такого жовтого кольору. Ось за таким принципом я буду формувати на даному сайті всі розділи. Заповнювати я його буду вже поза відео. І обов'язково готовий результат, вже заповнений на готовий сайт, я зроблю окремий відеоогляд, в якому покажу вже готовий сайт. Далі ми переходимо до розділу «Опублікувати».
Для того, щоб опублікувати даний сайт, нам потрібно придумати для нього унікальне ім'я, яке і буде його інтернет-адресою. Я вже його придумав для економії часу, якщо, звісно, його ще ніхто не зайняв. Ні, ім'я не зайняте, це чудово. І натискаємо "Опублікувати". Далі я натискаю на ось цю стрілочку. Переглянути опублікований сайт. І як ми бачимо, те, що ми з вами вже створили, воно вже доступне на інтернет-адресі. Далі цю інтернет-адресу ми можемо скопіювати і вставляти будь-куди, куди нам потрібно. Я вставлю її в шапку свого YouTube каналу. Ось таке відео, ось така коротка інструкція. Думаю, що вам вона буде корисною. Пишіть коментарі, ставте лайки і до зустрічі в нових відео.